Промаринував мене Андрій довгих 5 років в коханках. Це не так і багато, коли тобі 20, але коли вже 45, я вже й до дружини не тягну, і для дівчини теж не підходжу. З самого початку я завела ці стосунки, бо мені було самотньо, а увага молодого чоловіка, який був молодший за мене на 3 роки, мені дуже лестила і надавала крил. На той момент моя донька вже поступила вчитися, а я вже 10 років була розлучена. Мої попередні стосунки були ранні, були повні емоцій, непорозумінь і претензій один до одного. Зберегти перше почуття світлим і чистим нам не вдалося, і про це я найбільше шкодую. Що не просто виясняли стосунки, а вже коли чоловік визнавав свою провину, все одно не могла зупинитися і продовжувала читати йому мораль. Отож в мене залишився гіркий досвід, донька і кіт, які додавали мені сил жити і працювати далі. З розваг у мене залишилися хіба посиденьки з подругами, які теж були самотніми, бо розчарувалися у своїх чоловіках з різних причин. Зате ми чудово проводили час в кіно і ресторанах. Якось пішла з подругою в ресторан і там зустріла Андрія. Молодий, гарний, дотепний. Все почалося у нас дуже стрімко, і я чесно скажу, що аж розквітла в таких стосунках.